Більше місяця тому вийшов офіційний хардкор, і у цьому відео ви побачите, які пригоди мене чекали у ньому. Клас, яким я стартував, був шаман, а його історія розпочалася ще давним-давно на Вотерлордсі. Тому я бажаю вам приємного перегляду. Шаман помер. Він не зміг опанувати стихією вогня, але у ньому не вмер дух шамана. І він відправився до наймогутніших шаманів в Азероті просити ще одне життя, для того, щоб спробувати знову, але на цей раз він постарається опанувати силу стихій. І нарешті дух шамана переродився, але вже у новому хардкорному світі. Початкові квести виконувалися нелегко, бо це було відкриття офіційного хардкору, і бажаючих на кабанчиків і не тільки було багато, дуже багато, але вони не завадили мені виконати стартові квести, хоча зайняло це набагато більше часу, ніж зазвичай. Якимось чудом мені випала сумка на старті сервера, чи до добра вона, я не знаю. Стартову локацію я пройшов десь за годину. Покинувши стартову локацію, спочатку я виконав квести у замку, а потім на острові Ехо, після чого відправився до Гримару створювати гільдію. Після успішного створення гільдії там було три учасника, і знаєте що, відбулася перша смерть. Прес F, але...
Не будем говорить о плохом.
Бо далі мені випала перша зелена річ, це був дуже хороший щит, а також раніше мені випала ще одна сумка. Виконавши квести у Дортарі, я тримав шлях до коровнику, але спочатку забіг до перехрестя, де відкрив точку польоту. Також по дорозі я вирішив виконати квест на гриби в оазисі. Якщо перший гриб зібрав спокійно, то за наступні мені прийшлося поборотися із кентаврами. Із першим була запекла битва, у якій прийшлося використати мале цілюще зілля, щоб вижити, але із нього я отримав середнє цілюще зілля, яке зіграє велику роль. Бо у наступному бою із кентавром прийшлося його використати, а також використати череп, і це все заради чотирьох грибів. Це навіть були не білі трюфелі, а якісь голубі. Але все-таки я прибув до Мулгору, там я довго не затримувався. Спочатку виконав квест на кирки, і коли виконував наступний квест на вбивство гарпій, то зустрів його, примарного видя, якого я без проблем подолав, та із якого отримав квест на чудовий зелений молот Скорна. А разом із щитом, то це взагалі імба, буду сильно бити та мати хорошу защиту. Тим часом моя гільдія розвивалася і була необхідна кількість бажаючих для проходження першого хардкорного підземелля. Тому далі ви побачите перший хардкорний похід козаків у ер еф це на чолі із Afody. Ми знищували мобів один за одним, добираючись до босів підземелля. Із першого боса випав зелений плащ, який я отримав. Також не забували виконати квести у цьому підземеллі. А із наступних босів, окрім досвіду, ми нічого таки не отримали. В кінці підземелля заставив зробити скріншот на пам'ять.
У мене вже чотирнадцятий рівень, а я ще не отримав тотем вогня, тому відправився по квест на нього, після чого зібрав необхідні реагенти, а далі відправився його отримувати. Але він не хотів, щоб я його просто так отримав. А. О, ні, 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 ні. О. О, ні. О, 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 ви що, моє серце? Ох, ця стихія вогня. Її і не так просто опанувати, але все-таки я отримав тотем вогня, але не довіряв йому, бо він мене вже раз убив. Найбезглуздішою моєю ідеєю це було спробувати в соло сімнадцятим рівнем виконати квест контратака на елітного кентавра. Згодом я знайшов групу і не без проблем, але ми його вбили та виконали цей квест. У Рачиті за якихось шістдесят п'ять срібла придбав ось такий зелений щит. Чи вигідна це інвестиція? Я скажу так, бо із ним я отримував значно менше шкоди від мобів. Далі я зібрав групу у печери плачу. І зі мною попався настоящий воїн, який мав лук, але не мав стріл для нього. Тому мобів він агрив як воїн, чарджем та тілом. Також цей вар збирав всі квестові айтеми на своєму шляху і не хотів ділитися ні з ким, але був маг, який мені підказував, де знаходяться квіточки, щоб я зібрав. Тому мене часто навідували такі думки, як хіла. Може його положити, як думаєте, але я не така людина. Це буде дуже низько і підло.
Some time later.
Я зараз його положу, мені здається, чесно. <laughs> Він здохне. Все-таки підземелля ми успішно пройшли, нічого цінного, крім досвіду та декілька зелених речей я не отримав. До того я ще забув взяти найголовніший квест у це підземелля на синій посох та меч. Тому прийшлося знову йти у це підземелля, але вже із квестом. Цього разу танк був кращий за минулого, я успішно зібрав кристали і чуть би не положив шамана, бо він переагрив боса. Із останнього боса я отримав хороший синій палець та здав квест, за який обрав синій посох. Далі я відправився виконати квест на ключі від Крошера, де минулого разу на шамані я помер. Ключі я успішно забрав, але чекати Крошера, щоб виконати його ескорт, мені було ліньки. Тому далі я відправився у Камінопазуристі гори, де спочатку виконав квест на вбивство тауренів, далі квест на ескорт. По дорозі до міста взяв квест на елітну паучиху, і з виконанням цього квесту ніяких проблем не було, бо зібралася група на її вбивство. Дібравшись до міста, я зробив дуже велику помилку, бо взяв квест у печеру. Перший квест у печері виконав без проблем, бо у печері були інші гравці. А вже наступний квест вів аж до кінця печери, до цього кристалу. Тому, повіривши у себе, я відправився прочищати шлях до того кристалу. Ух ти.
О, ні. Ні. Я розслабився і в кінці запанікував, тому F шаману та першому гетьману Січової Орди. Кому цікаво, якщо помирає ГМ гільдії, то він обов'язково повинен передати права ГМа якомусь гравцю у гільдії. Гравець не обов'язково повинен бути онлайн. Хто не падав, той не вставав. Тепер настав час показати своє справжнє обличчя, а саме обличчя пацюка, бо наступний персонаж буде розбійником. Початок його історії розпочинається із створення персонажу. Расу для розбійника я вибрав не канонічну, не андеда, а троля, і назвав його Доба. Приблизно стільки він і проживе. Побачимо. Дивіться до кінця і дізнаєтесь, чи буде цей нік пророцтвом смерті. З'явився я знову у Доротарі у долині випробувань, але цього разу я швидко із нею справився і покинув її на п'ятому рівні. Старт за розбійника розпочався дуже добре, бо на початку випав чудовий зелений дагер на плюс два атак павера. Тому і з ним без проблем на восьмому рівні вбив Заланзейна, у якого десятий рівень. В додачу із нього ще випав зелений кожаний нагрудник, і у мене вже було дві зелені речі на восьмому рівні. Гра за розбійника стає приємнішою на десятому рівні, коли навчаєшся володінню одноручною зброєю для офхенду, і сейвовішою на двадцять другому рівні, коли з'являється ваніш, але до нього ще потрібно докачатися. Також не забуваю навчитися першій допомозі, бо далі вона мене виручить не один раз. Далі я відправився до печери під Огримаром для того, щоб вбити Газуза. Ого, дивіться, скільки тут людей. Трупів. Печера вкрита трупами, можна так сказати. Для безпеки додав у групу ханта, чекав Газуза на горі, але він з'явився трохи нижче. І відразу його пет на когось загрився, тому він був один і це був дуже хороший момент, щоб його вбити. Пікнув. Вбив його в соло. Я вже покидав печеру і помітив, що мій тімейт випадково заагрив нового Газуза. І ось вже помре. Я хоч і криса, але вирішив його врятувати. Блін, людина зараз помре, треба йому піти допомогти. Ні. Я забрав. Живи.
Ні, дивіться, мене зараз, мене зараз людина помре. А ні, жив, живий, живий, живий. Спас людину від смерті. Виконавши квести у Дортарі, я відправився до Тірісфальського лісу. Він зустрів мене чергою на ескорт. Я попросився у групу, щоб було більше шансів його взяти. Але нашу групу переклікала одна людина, тому я відправився далі по квестам, щоб не гаяти час. Спочатку зібрав серця ведмедів та павуків, прийшлося знищити ціле поле гнолів, щоб призвати якусь там нічнохльостку і вбити її. А також я зустрів свого першого елітного моба, це був елітний вовк. Так, я готовий. Я ready. А-а-а. Я гадав, він буде набагато сильніший. На. Покидаючи Тірісфальський ліс, у крипті я придбав ступні на плюс п'ять agility. На виріс саме те. Далі я зібрав групу у ер еф це і без проблем його пройшов. Так як аукціоном користуватися не заборонено, тому відправився до нього, щоб придбати кращу зброю для свого рівня. Спочатку я придбав два мейнхенда, але згодом зрозумів, що рога не може носити два мейнхенда, тому в офхенд я придбав собі меч. Цей розбійник був дуже везучим, бо йому із четвертого моба випало котяче око, у якого шість відсотків шанс дропу. Вбиваючи гарпі, я помітив, що з'явилася елітна гарпія. Я дуже вагався, чи потрібно мені її вбивати, але після першого елітного вовку я не міг зупинитися перед елітками, тому я вирішив на неї напасти. Ну же, напади! <laughs> Дивіться. Та блін, реально треба, не треба. Коротше, давайте на мужика. Ласку випив. Кікнув. Та вбив. Блін, це було наспра... О, випало. Блін, чесно, було страшно. Дуже. Розбійник цікавий тим, що він має власні класові квести, і в одному із таких квестів рогу навчають вмінню локпікінгу, яке знадобиться у наступному класовому квесті на яди. На початку це вміння прокачувати дуже просто, бо потрібно стояти у кораблі і відкривати скрині, які дуже швидко спавняться, а далі потрібно буде їх шукати по Азероту. Буду тут стояти і буду так от, що мені випаде за десять годин відкривання скринь. Максимум випаде мені криса. Далі по квесту на локпікінг потрібно викрасти скарб, який охороняє елітний папуга Поллі. Але за допомогою крекера він стане звичайним мобом, якого, на жаль, прийдеться вбити для квеста.
Далі я зібрав групу у ВЦ, цього разу мав всі квести у це підземелля. Ми його швидко пройшли, і з цього підземелля я отримав тільки синій нагрудник і більше нічого, окрім досвіду. Але найголовніше, я виконав квест, за який отримав синій меч. Із професій я обрав собі інженерну та горну справу, щоб мати манекени, бомби і саме собою інженерні окуляри. Взявши двадцять другий рівень, відразу побіг до вчителя розбійників, щоб навчитися ванішу. Після чого відправився спробувати виконати класовий квест на виготовлення ядів. Вежу я не зачищав, відразу побіг вбивати елітного моба. Так, відкриваємося ми із гароти. Ой-ой-ой. Тікаємо. О! Тікай! Тікаємо. Ну нафіг такі квести, я не буду таке робити. І ваші яди, ну нафіг. Перша спроба вийшла напівсмертельною, але я вижив, тому біжу брати двадцять третій рівень, щоб мати рівніші шанси із елітним мобом. І вертаюся назад до цього квесту. Але цього разу я зачистив мобів, які ходять на криші, якщо потрібно буде втікати, бо минулого разу вони мене чуть би не вбили. Знову невдача, тому до наступного бою я вирішив підготуватися. Відправився на аукціон, де придбав фласки та пот на хіл, бо у мене його не було. І на цей раз я прийшов за перемогою, бо я що, зря тратив срібло? Пот раз, два, три. Давай. Вмирай. Давай. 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 Да. Сюда. Якщо вам сподобався цей момент і ви хочете слідкувати за моєю грою у прямому ефірі, то підписуйтесь на мій Twitch, посилання буде в описі. Після відкриття скрині на мене повісився дебаф на сім днів, який можна зняти за допомогою звичайного антивенома, але у цьому немає потреби, бо далі по квесту дадуть спеціальне зілля, яке знімає цей дебаф. Після виконання цього квесту мене відправили до Хілсброду, де місцеві андеди навчили мене вмінню виготовлювати яди.
Після чого я почав виконувати квести у Хілсбраді. Спочатку відправився знищувати синдикатів, де із одного мені випала сумка на десять слотів. Покидаючи замок синдикатів, мені запропонували приєднатися до групи для проходження ес еф ка. Я був не проти, тому мене додали до групи. Підземелля проходили впевнено та спокійно. Танк акуратно агрив мобів, намагався не агрити багато, але щось пішло не по плану.
О, Оніме, оніме, тікаємо, тікаємо. Парірування, ви що? Що, тікаємо, не тікаємо? Куди? Сюди.
Момент був насправді небезпечний. І дуже цікаво, як ці моби заагрились. Але добре, що всі вижили і наступного разу ми були більш обачними. Проходячи далі підземелля, ніяких проблем вже не було, як і луту у мобів. Але не дарма пройшов це підземелля, бо виконав квест, за який отримав синє кільце. Тепер настала черга на вбивство фермерів Хілсброду та вбивство різних тварин. Закінчивши із квестами у Хілсброді, я відправився забирати сині руки, які мені скрафтили. Після чого я відправився до Ашенвелю, і перший же квест, який я взяв, це потрібно було захватити альянсовський аванпост. За цю битву я отримав чудовий меч. Далі мені написав двадцять шостий вар для того, щоб згрупуватися і разом вбити гостропазора, у якого був тридцять перший рівень. Ми його з легкістю осилили і кожен відправився далі своєю дорогою. Далі я відправився виконувати квести на роги сатирів. Мало того, що роги не падали, ще була велика конкуренція на них. Після виконання цих квестів я збирався знайти групу у бездонні глибини, тобто Б Ф Д. А по дорозі до підземелля вирішив виконати квест, але ви не повірите, що відбулося зі мною далі.
Типу як на актуалі. І... Я... Тікай! Ти шо? Не надо. Ти шо, не туди зайшов я? Ти шо? На кого напала вона? Тікаєм. Хлопці, тікаєм. Ти шо? Блін, було зілля. Йо-моє, злякала мене людина, ти що так лякаєш? Ні, він мене зараз б'є. Бля.
А, йомай, от мені так повинно було пощастити, я от скажіть мені. Сама невезуча людина.
Хто не зрозумів, що сталося? Мене вдарив гвард Альянсу і у мене автоматично увімкнулося тимчасове П В П. Я втік, але пробігав маг високого рівня, який навмисно увімкнув П В П і вбив мене. Я просто затягнув із ванішем, його потрібно було відразу прожати, як тільки на мене напав гвард Альянсу. І кому цікаво, чи був мій нік пророцтвом, то дивіться далі.
Один день не грав. Доба, як, я, як було пророчество. Нік доба, ну і відіграв добу.
І на цій прикрій ноті я буду закінчувати це відео. Ви не забувайте про підписку і лайк та можливість мене фінансово підтримати. Дякую вам велике за перегляд.
Та возроди мене, ду, друже. Чому він мене не возрождає, ви мені розкажіть.